Японці фанати українських військових. Український дух завоював неабияку прихильність в різних країнах, особливо в Японії. Крайні роки вони за великі гроші готові купувати різні речі, пов'язані з українськими військовими: форма, шеврони, особисті речі. Вони роблять косплеї на українців, тематичні фотосети і відтворюють бої на пейнтбол майданчиках. Що цікаво, 10 років тому переважна кількість таких косплеєрів вдягали американську форму. Тепер пріоритети дещо змінились. Особлива увага і віднедавна така нова хвиля захоплення — це жінки військові, особливо медикині. Цитуючи одну японку, я вважаю українок, що тримають зброю, найсильнішими жінками і взагалі людьми в світі. Не останню роль, на мою думку, в цьому відіграють творчі японці, які, наприклад, роблять мангу з українцями, поширюють класику того ж Шевченка. Художниця Нацуме так взагалі ще з 17-го року малює військових, в тому числі дівчат. Тим самим вони поширюють цей україноприхильний рух.